Щось показати, друзі, на хвилиночку. Хто знає, що таке хвощ? Хто з ним боровся на городі? <laughs> Ага. Ага. Бачите рішення? Оце я вам скажу. І він сперечається з цим рішенням, бо проростає поза межі. Але це його якийсь такий велетенський вид. Угу. Ого. Бачите? Це таке щось дуже екстравагантне для когось. Ну, звісно, тут всередині чуть-чуть він підсихає, але тим не менше ніщо йому не мішає рости і розвиватися. Ага. Ага. Оце я вам скажу рішення. Хоча раніше я бачила таке дизайнерське рішення використання його в віддільному кашпо на терасі, в такому довгому кашпо. Но так природньо рослого я його не бачила. Ну і дивіться, ось. Ну, це цикас, це зрозуміло, а ось тут ось він проростає. Бачите, все одно проростає. Тому <laughs> не так просто його обмежити. Ну і папороті. Угу. Скільки їх. Люблю їх, вони мені просто красиві. Ось так. Такі ось рішення.